Як дізнатися, чи відкрита спадкова справа? Буває так, що хтось із родичів, можливо, навіть дальніх, помер, і є потреба дізнатися, чи хтось ще з одних родичів заявився в ймовірну спадщину, чи ні. І що необхідно зробити для цього? Взяти паспорт, зокрема свій, свідоцтво про смерть, бажано цієї людини, якої не стало, і звернутися до нотаріуса, до будь-якого. І він пошукає в реєстрі, чи заведена спадкова справа. І якщо заведена, то скаже, у якого, власне, нотаріуса це зроблено. І вам, якщо ви хочете також спробувати поборотися за спадщину, необхідно вже звертатися до нотаріуса, який завів спадкову справу. Тому тут такий нюанс. Повертаємось до нашого правила під назвою не зовсім юридичною, але правдивою. Хто перший, того і тапки. Тобто, що я маю на увазі? В справах про спадкування, хто перший звертається до нотаріуса із заявою відповідною про вступ у спадщину, той і вибирає, до якого нотаріуса звернутися. І не можна вже змінювати нотаріусів. Тому ви можете звернутися до того нотаріуса, який лояльніший до вас, він буде піднімати трубку, відписувати вам на Viber, а можете звернутися до того, якого вибрали ваші, опоненти по спадщині, якщо можна так сказати. І, скоріш за все, є більша доля ймовірності, що він не буде з вами так лояльно комунікувати, як би ви хотіли, щоб і в суботу, і в неділю вам відповідав, робив каву, чай і так далі, і коржиками кормив. Тому запам'ятайте це правило, яке працює в оцій всій історії про спадкування. Хто перший, того і тапки. Тому, можливо, це не зовсім співвідноситься з моральними засадами, але у нас є закон. І закон, хоча і суровий, але все ж таки він існує, і його необхідно дотримуватись. Тому от собі такий жирний плюсик десь поставте, нагадування, що необхідно саме вчасно, завчасно, точніше, звернутися до нотаріуса, щоб саме вибрали того, який максимально лояльний до вас. Якщо у вас ще є якісь запитання, то звертайтесь і вам допоможу, щоб ви належним чином оформили всю документацію і стали повноправним власником спадкового майна.